П'ять причин, чому ваш водонагрівач працює неефективно. Причина номер один. Тен вкритий накипом. Це дуже поширена проблема. Накип не дає ефективно передавати тепло. Рішення очевидне – регулярне очищення. Причина номер два. Магнієвий анод зношений. Відсутність анода означає підвищений ризик корозії внутрішнього бака. Щоб продовжувати термін служби водонагрівача, рекомендується перевіряти стан води, анода та змінювати його кожні два роки. Несправний зворотній клапан. Це підвищує ризик розгерметизації внутрішньої ємності водонагрівача внаслідок неконтрольованого підняття тиску води всередині баку при її нагріванні. Причина номер чотири. Неправильне виставлення температури. Занадто висока температура не тільки прискорює знос деталей водонагрівача та підвищує інтенсивність відкладання вапняних відкладень на тені, але й призводить до підвищення неефективних теплових втрат водонагрівача, а отже і електричної енергії. Причина номер п'ять. Ігнорування обслуговування водонагрівача. Очищення внутрішньої ємності від бруду і осаду, чистка тенів від вапняних відкладень, а також діагностика електричних компонентів суттєво підвищить ефективність роботи водонагрівача та продовжить строк його служби. З вами був інтернет-магазин Теплодім. До зустрічі!